Не лише у великих містах, але й у районних центрах та селах сьогодні гостро постає питання утилізації твердих побутових відходів. Серед рішень, які пропонуються, є також інноваційні підходи. Один із них на Львівщині запропонував радехівчанин Анатолій Архипчук, розробник газового генератора. У п'ятницю двадцять першого квітня на території приватного підприємства «Екокотел», що знаходиться у селі Забужжя, відбулося експериментальне використання установки із спалювання твердих побутових відходів. Якими є результати такого експерименту та хто зацікавився винаходом, далі у сюжеті.
Над своїм винаходом Анатолій Архипчук працює уже понад п'ятнадцять років. За цей час вдалося не лише розробити, але й значно вдосконалити винахід. Газовий генератор розробника переробляє тверде паливо на дві фракції – деревне вугілля та газ, при спалюванні якого одержується теплова енергія. Такий топочний пристрій із генератором піролізного газу дає можливість одержувати до сімдесяти відсотків більше теплової енергії у порівнянні із іншими печами. Під час завантаження твердих побутових відходів та їхньої безпосередньої утилізації диму виділяється лише незначна кількість. Для того, щоб використовувати таку установку вже у найближчий час, необхідно провести її сертифікацію та лабораторні аналізи.
Цей експеримент ми проводимо для того, щоб мати можливість десь поставити установку, випробувати її, провести сертифікацію, провести повністю всі лабораторні аналізи на викиди в атмосферу. От, і для цього ми запросили сюди голову з Вузлового Анатолія Близнюка. Для того, щоб ми могли почати працювати, нам треба е, місце, для, де ми могли би це поставити. Тобто це мала би вирішити громада, якщо вона має бажання. Е, тоді можуть бути для цього проекту залучені кошти е, з обласного бюджету, з, з державного бюджету, також е, кошти спонсорів.
Проте свою установку Анатолій Архипчук випробовує уже не вперше. Цього разу вона, як і у попередніх випадках, підтвердила очікування винахідника.
То вже не перший експеримент, а вже на тому терені в межах третього, четвертого. Ви бачите, тут диму нема, там знизу горить, горять дрова, а отам вже горить то, що ми називаємо сміттям.
Присутніми під час використання установки були сільські голови Радехівського району, а також представники та депутати Кам'янка-Бузького району.
Безумовно, на сьогоднішній день, напевно, та установка буде ефективною, але спочатку треба пройти просто випробовування, зробити аналіз газів, після виділення, які будуть виділятися після спалювання. І, напевно, ми хочемо таки на території Вузлівської сільської ради на сесії ставити питання про її встановлення як експеримент.
І оскільки твердих побутових відходів є проблема на Львівщині, безумовно, є проблема на території Возлівської сільської ради. У нас є багато несанкціонованих сміттєзвалищ, і щоб їх ліквідувати, які накопичились тверді побутові відходи за багато років, їх ліквідувати, закопувати в землю, я вважаю, то навіть чисто екологічно, то є, ну, будемо казати, небезпечно для інших, для майбутніх поколінь. А на сьогоднішній день такі установки, сміттєспалювальні заводи, ми знаємо прекрасно, що діють в цілому світі, особливо в Європі, і світ спалює, і в центрі містах. А якщо, наприклад, десь є несанкціоновані сміттєзвалища по окраїнах населених пунктів, в лісах, то вона є, по-перше, така транспортабельна, що її можна легко перевезти в будь-яке місце, дизель-генератор чи бензиновий генератор поставити, і можна спалювати ті тверді побутові відходи, тим самим ліквідовувати ті несанкціоновані, в першу чергу, сміттєзвалища, які є на території не тільки Возлівської сільської ради, а й інших сільських рад.
Ми вивчаємо питання про спалювання, про утилізацію побутових твердих відходів. І дана установка є одним з варіантів утилізації. Так що нас питання зацікавило. Ми будемо вивчати в подальшому дане питання і, можливо, на осінь ми дозріємо, щоб в себе зробити дану установку поставити.
Наскільки, на ваш погляд, вона є ефективною?
Ну, я думаю, що вона ефективна і вона на даний момент вирішить багато проблем таких невеликих населених пунктів, як Лопатин і більші села.
Чи є все-таки в Лопатині проблема зі сміттям?
Так, в Лопатині існує велика проблема зі сміттям, тому що ми не можемо ніяк зробити дозвіл на сміттєзвалище, тобто на полігон твердих побутових відходів, там є всякі бюрократичні перешкоди. І дана установка, я думаю, нам допомогла вирішити наші питання.
Проте сьогодні зацікавилися таким винаходом не лише на Радехівщині, але й загалом на Львівщині.
Зацікавилася Кам'янка-Бузька міська рада в особі її голови. Також зацікавлені депутати Миколаївської, міста Миколаєва, Миколаївського району нашої області.
Після спалювання твердих побутових відходів у газовому генераторі залишилися метал та скло. При цьому скло частково розплавилося, що свідчить про те, що температура під час спалювання становила близько тисяча триста — тисяча п'ятсот градусів за Цельсієм. Отож, газовий генератор Анатолія Архипчука має перспективи у вирішенні проблеми утилізації твердих побутових відходів.